Інші країни, з якими Гетьманщина утримувала стосунки, були або надто слабкими, щоб суттєво змінити баланс сил, наприклад, та сама Трансильванія, або розташовувались надто далеко від України, наприклад, там, де Англія, Франція і так далі. Залишалася Московія, з якою Україну об'єднувала православна віра, на жаль, і культура. Щодо угоди, то незважаючи на те, що вона була передусім необхідна Хмельницькому для отримання союзників у війні з Польщею, Московія також розуміла вигоди з можливого протекторату над українськими землями. Гетьманщина розташовувалася в самому центрі Європи і була багатою на чорнозем. Після 30-літньої війни в Європі піднявся попит на зерно, тому українські території стали особливо важливими. Крім економічної вигоди, московські царі не забували про політику собирателей земель, яку розпочав Іван III ще в 15 столітті. Ця політика передбачала геополітичну доктрину, згідно з якою московські царі повинні об'єднувати всі землі, які колись належали Київській Русі.